Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами, як ми виготовляємо рамки з 50-ки доски. Зазвичай ми виготовляємо рамки з 25-ки, 40-ки доски. Но так як в нас в наявності немає ні такої, ні такої, виготовлення буде проходити з 50-ки доски. От у нас є такі обрізочки, ми робили вулики і є ось такі, скажімо, це можна назвати і деталями. І вушечки. І хочемо показати вам, як ми робимо з 50-ки доски рамки, як заготовку робимо на верхній брусок, на боковинки і на низ. Всім приємного перегляду. Для виготовлення верхнього бруска у нас є 50-ка доска. Зараз ми її будемо розрізати по 26 мм. Чистого потім у нас має бути 25. Нарізали рейок по 26 мм. Тепер будемо розпускати по 21. Далі робимо чистий розмір 25 на 21. Далі робимо по довжині чистий розмір. Щоб пришвидшити свою роботу, ми зробили таку собі приспособу. Тут є розмітка. Виставляємо на 47. І штопоримо. Так. І беремо по 4 штучки. По 4, можна по 5. Беремо по 5. Що ж, друзі, після того, коли ми верхній брусочок постругали в потрібні нам розміри, це ми зробили 21 на 25 і довжина брусочка 47 см. Лишилось вибрати ці бокові четверті. Ми в станочку поміняли супорт, поміняли фрезу і будемо робити за допомогою такої пристроя чи приспособи правильніше. Теж вона зроблена таким методом, щоб Тримало заготовочку і разом безпека руки від фрези. Далі нарізали таких брусочків на боковинки. З 50-ки доски ріжемо по 37. Взагалі чистий розмір має бути 37, але ми його робимо 35-36. Трошки меншим, бо з часом бджоли напрополісовують, то ми по міліметру. Після того, коли ми ці брусочки постругали, зробили розмір 36 мм, ми їх торцуємо на торцовці в загальну, це вже чистий розмір, 29 см. І після цього ми їх фрезеруємо. Нам треба в них вибрати отакий пазик. Він має сантиметр на сантиметр. В цей пазик буде вставлятися нижній брусочок. Фрезеруємо ми на такому станочку за допомогою такої приспособи. Приспособа для мір безпеки зроблена. І якщо відносно супорта і цієї приспособи, тут є ідеальний угол 90 градусів. Тоді все чітко виходить на рахунок фрезеровки. Після того, коли ми вибрали цей пазик сантиметр на сантиметр, нам треба зробити виборку. Розподілювач Гофмана. Раніше ми це робили на фуговочному станкові, але це є небезпечно і не так якісно. Бувають тут такі заривчики. Побачили в інтернеті, як люди роблять за допомогою електрорубанка. Ну, треба, щоб він трошки був такий моцний, десь хоча б за 600 Вт мощність його була. Бо 6 мм стружки зараз забирати, це трошки тяжковато. Але наш рубанок все спокійно забирає і якість набагато краща. Ну і в мірах безпеки набагато теж краще. Так, друзі, після цих двох виборок зараз нам лишається розрізати на 4 частинки цю детальку. Будемо різати по 9,5 мм. І потім вже буде чистий розмір 9 мм.
Для виготовлення нижнього брусочка ми нарізаємо по 55 мм шириною такі заготовки. І потім ми їх розпускаємо на три частинки. Получається в нас по 13,5 мм. Чистий ми робимо ще пів міліметра забираємо і лишається 13 мм чистого. Чому такий розмір? Далі ви побачите. Після того, коли ці ми реєчки постругали, зробили 13 мм товщину, потім торцанули в таку довжину, як нам треба, ми робимо 43,4 чистого. І маємо зараз вифрезерувати отакі дві невеличких четверті з однієї і з другої сторони. Робимо теж на фрезерному станкові, навіть не міняючи фрези, не змінюючи її розмір, тільки просто змінили приспособу такого вона типу. Вона теж має чіткий угол 90 градусів відносно супорта. І теж зроблена для мір безпеки, щоб фреза була не над руками, зручно було пхати і все якісно виходить. Після того, коли ми пофрезерували ці такі невеличкі четверті, зараз ми цю детальку маємо розрізати на 4 рівних частинки. Вони будуть мати по 10,5 мм. 10,5 мм це є з запасом. Потім пускаємо ще в рейсмус і чистого лишається 1 см. Ну що ж, друзі, ось і прийшов кінець нашого сьогоднішнього робочого дня. На протязі цього дня ми заготовили на 150 рам заготовочок на рамки. І це включаючи, що робило два чоловіка. Детальки всі получилися чудові. Ми не використовуємо дерева сучками, бо тому що це рамочка тоненька. Якщо десь попадає сучок, воно або з часом його викрутить, або воно лопне. Нижня реєчка вставляється в боковинку таким методом. Ми зробили це для того, щоб от зубчик цей, для того, щоб коли натягуємо проволочку, не з'їжджалася реєчка, вона має отаку опору тут. І так добре держиться вся рамка. В кінцевому результаті отакі получаються чудові рамочки.
Сьогодні ми не хотіли чимось похизуватися, хотіли показати, як робимо ці рамки особисто ми. Ми самі багато черпаємо інформації з інтернету, там є дуже багато цікавого. Ми всім дякуємо. І дякую вам за перегляд. Особливу подяку хочу винести нашим Збройним силам. Хлопці і дівчата, нехай вас Бог шанує, береже. Слава Україні!